Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі нюанси, секрети страхового ринку, інсайти, розбираємо лайфхаки, даємо поради, яким чином правильно поводити себе зі страховими компаніями, як там оформлювати документи, як підходити до тих чи інших питань, щоб отримати повну суму страхового відшкодування. Звичайно, що уникнути проблем зі страховиком, уникнути там якихось занижень, затягувань, взагалі відмов у виплаті страхового відшкодування. Тому отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас. І там також є телефон, до нього під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, або напишіть у коментах, або напишіть нам в месенджери, зателефонуйте, менеджер передасть інформацію нашим юристам, і ми, звичайно, розберемо ваш кейс, тому що на сьогоднішній день, от ми вже працюємо з 2007 року, немає проблем, на яких би ми не розумілись. А сьогодні будемо говорити про дуже таке важливе питання. До речі, воно гіперактуальне для всіх автомобілістів. Це правила врегулювання збитків в частині завдання шкоди автомобілю за новим законом про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тобто ми заходимо в новий рік з новим законом про автоцивілку. Фактично вже з 1 січня почнуть оформлюватись договори страхування, які будуть врегульовуватись от саме за цими новими правилами. І вони повністю на 365 градусів відрізняються від того, що ми мали до цього. Так, перший ключовий момент – це те, що, по суті, закон розподілив автомобілі на дві великі групи. Перша група – це автомобілі до 5 років експлуатації, а також автомобілі, щодо яких ще є гарантійні зобов'язання, які можна підтвердити документально. Якщо чесно, до речі, на практиці не знаю, як хто це зможе довести. Тобто я особисто не стикався, скажімо, да, там масово з автомобілями такими, але маємо те, що маємо. І друга категорія – це вже автомобілі старше 5 років. Тобто те, що в нас до 5 років, згідно закону, має ремонтуватись з новими деталями. Це перший і ключовий момент. Тобто От навіть якщо, припустимо, в нас є методика оцінки, ну, якщо в нас є методика товарознавчої експертизи оцінки колісних транспортних засобів, і там є підстави вже для нарахування зносу, припустимо, автомобілю ще немає там 7 років, але в той же час там він вже був там ДТП і відновлювався ремонтом. Це ті проблеми, які ми мали по закону, який діє зараз. За новим законом неважливо, були ці підстави, не були ці підстави. Страховик при розрахунку збитку має виходити з того, що деталі він має враховувати нові. Це один нюанс. І другий нюанс щодо цієї групи автомобілів – це те, що страховик має забезпечити і запропонувати власникам таких автомобілів ремонт на авторизованому дилері. Якщо в цій частині зобов'язання не будуть виконуватись, то людина може сама просто звернутися до дилера і принести рахунок. Є друга група автомобілів – це автомобілі, які старші за 5 років. Дуже багато було розмов, там щось змінювалося в законі, але вийшли на те, що ці автомобілі страховик має ремонтувати і має оплачувати ремонт таких автомобілів, але при ремонті таких автомобілів допускається використання неоригінальних запасних частин, ну, тобто аналогів. Це ключове. Яким чином здійснюється ремонт? Ремонт здійснюється наступним чином. Страховик має опублікувати на сайті там критерії, за якими він обирає там підрядників станції технічного обслуговування, які фактично будуть виконувати усі роботи. Ну, знову ж таки, норма виписана таким чином, то, по суті, у списках страховиків будуть тільки ті автомобілі, ті станції, які знайшли порозуміння. Тобто так, щоб ти прийшов з вулиці і кажеш, я хочу бути там вашим партнером. Якщо ти не домовився, хочеш формально виконати якісь умови, які там написав страховик, то це буде важко. Знову ж таки, існує стереотип, що от якщо страховик ставить на своє СТО, то значить СТО буде там економити, СТО буде робити щось неякісне. Ну, знову ж таки, я не скажу, що такого зовсім немає, але в більшості випадків насправді такого немає. Чому немає? Тому що ніхто в нас не скасовував законодавство про захист прав споживачів, а всі, до речі, у всіх відносинах забувають про це. В принципі, можна висувати вимоги з приводу якості виконаних робіт там, до тієї ж СТО. І ніхто не хоче просто потім таких проблем. І взагалі, от як будуються відносини між страховою компанією і станцією. Страхова компанія, їй не потрібні оці всі розборки, додатково витрачати цей ж ресурс свій, там, менеджерів і таке інше на те, щоб потім бути посередником між станцією і клієнтом. І там задача така, що ми не хочемо цього бачити, тому вирішуйте всі ці питання на місці і станції, ну так чи інакше, ну, мають шукати якесь порозуміння зі страховиками, щоб нормально виконувати ремонт, принаймні таким чином, щоб він влаштовував клієнта. В іншому випадку ця станція, вона просто не залишиться, вона не життєздатна, тому що вона створює мега обсяг якихось проблем для страховика. Тому отаким чином. Щодо вимог по цих станціях, ще один важливий момент. Страховик має забезпечити не менш ніж 3 станції на відстані 150 кілометрів від місця проживання постраждалого або від місця знаходження автомобіля. Отут я також думаю, що будуть купа спорів, тому що якось воно не врегульовано, я не розумію. Якщо автомобіль у нас не на ходу, то тоді треба ж, напевно, рахувати від місця знаходження автомобіля. Якщо він на ходу, тоді від там місця знаходження постраждалого. Але знову ж таки, в нас є переміщені особи, є місце реєстрації, є місце проживання, є хтось зареєструвався, переміщена особа за якимось місцем, а проживає там зовсім за іншим місцем. Я думаю, що тут буде ще купа спорів на цю тему, але якось воно буде. Тобто треба виходити з того, що 150 кілометрів. Сказати, що всі страховики зможуть виконати цю вимогу, не зможуть. Закон дозволяє в такому випадку, якщо ці критерії не виконуються, страховик не може рекомендувати 3 СТО, ви можете поїхати на будь-яку станцію там, за своїм вибором і надати рахунок для оплати. Звичайно, що в старому законі ми про таке і розмовляти не могли. І тепер ще один момент важливий. Якщо раніше, згідно закону, у нас компенсувався матеріальний збиток, то тепер у нас у разі, якщо людина не хоче, припустимо, да, ремонтуватись, там страховик там, в межах оцих 150 кілометрів запропонував 3 станції технічного обслуговування. Але людина каже, я не хочу, я хочу отримати гроші на свій рахунок. Якщо гроші на рахунок, ну, формула, в принципі, не змінилася, вона без ПДВ. Єдине, що тепер буде виплата не в розмірі матеріального збитку, тобто зі зносом, а в розмірі відновлювального ремонту. І знову ж таки питання, якщо ми в старому законі мали визначення, що в розмірі оціненої шкоди, то тепер в розмірі відновлювального ремонту. Як його рахувати? Просто написали, що з використанням там ліцензійного програмного забезпечення. Звичайно, що це натяк на використання Аудатекса. Але що це таке Audatex? Це оболонка, коли можна вносити вартість тих самих неоригінальних запасних частин, де можна коректувати вартість там нормогодин, можна коректувати трудомісткість. Тобто, ну, є нюанси. Головне, що, от, припустимо, да, оцінювачі випали, ну, в плані як суб'єкти, які будуть проводити оцінку. Тобто шкода, вона вже не оцінена, але в той же час і без застосування коефіцієнту фізичного зносу. Тому сумарно виплата зросте. Будуть тут чи не будуть зловживання з боку страхових компаній, де 100% будуть. Звичайно, що будуть намагатись мінімізувати, і всі ці калькуляції треба буде перевіряти, це буде предметом розмови. Ну і знову ж таки, не пам'ятаю, казав чи ні, якщо гроші на рахунок, то, ну, звичайно, що за вирахуванням ПДВ. Але якщо підходити от, ну, повністю якби по-правильному, то ми заходимо в Audatex, порахували вартість відновлювального ремонту, там ніяких аналогів немає, він підтягне оригінальні запчастини, і в такому випадку, якщо от, ну, говорити про те, що треба на якусь станцію поїхати, там, ну, якщо для вас не принципово там ремонтувати автомобіль, страховик правильно, припустимо, би, да, рахував так, як йому видавав би Audatex, то отримати по Аудатексу буде вигідніше, звичайно, в цій ситуації. Ну і ще два моменти, на які варто звернути увагу. Тобто у нас є уточнення по евакуації. У нас визначили евакуацію тепер в межах 150 кілометрів або інша відстань за погодженням між страховиком і постраждалою особою, вибачте, хотів сказати страхувальником. І також покривається зберігання автомобіля на платній стоянці. Ну, але там також у нас є нюанси, тобто, щоб виконати всі ці вимоги по цій платній стоянці, хоча є у нас, ну, в принципі, певна кількість стоянок, де це можна все зробити. Тобто, принаймні, закон передбачає таку можливість і визначає, що оплата зберігання відбувається там до моменту, ну, поки не було сплачено страхове відшкодування. Тому ось такий блок, він, як ви бачите, дуже суттєво змінився. Те, що в нас передбачено, дуже суперечливо, спори будуть. Ну, будуть спори, то будемо вирішувати. Якщо у вас вже є зараз якісь питання, проблеми зі страховими компаніями, то пишіть в коментарях або от, ну, тут внизу наші телефони, до них під'єднані всі месенджери. На сьогоднішній день, ну, не існує проблеми в галузі страхування, на які би ми не розумілись. Я думаю, що ми допоможемо вам. Обов'язково пишіть. Якщо потрібно, то зустрінемось, ні, проконсультуємо вас по телефону. А так, поки дякую, друзі, за те, що дивитесь. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте лайк, поділіться цим відео. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.